Всім привіт, друзі! Це UNK vlog, і сьогодні ми завітали на таємний захід без назви. Що ж, подивимось, хто до нас завітав, і трошки влаштуємо їм допит. Ходім. Тож, ви бачите цих людей? Вони встигли зареєструватись. У мене шок. Ви зареєструвались в першу годину форми, чи, можливо, якось встигли в останній вагон?
Ні, я в перші години встигла зареєструватися.
Ні, ну це мощ. Це реально мощ. А ви як?
Ну, я десь посередині, ну.
Також добре, бо нам написало десь двадцять людей такі: а можна, а можна? Так, ну що, час дізнатись, хто з якого факультету.
Філфак!
Є! Теж.
Інмов.
Інмов! Ви теж! Який факультет?
Половина з інмова зараз буде.
Інмов!
Перший ви технолог.
Інмов.
Наші життя.
Інмов це, це мої діти. Це мої діти просто!
А є прийом.
Блін, это...
І це інмов момент. А?
Ви на якій мові?
Перша французька.
Французька, клас. Ні, я німецька.
Отже, привіт!
Привіт!
З вами не здороваюсь.
Здравствуйте, друзі. Дивіться, сьогодні голова ради UNK дає слово молодим хлопцям. Це мене звати Дмитро, всім привіт, а це?
Мене звати Кирило, всім привіт.
І сьогодні ми візьмемо... Вчора ми були жертви інтерв'ю Ксюші, сьогодні вона, вона наша жертва. Тож, Ксюша, розповідайте, як ваші справи?
Нормально.
Ваші теж?
Добре.
Е, як тобі вечерінка?
Дуже класно, дуже топ взагалі отак. Чи нас?
А тобі, тобі як?
Мені дуже супер, особливо Playlist, бо його дає наша екс-голова.
Хто там буде монтувати, вирішиться оце, що я сказав, що не дуже Playlist тоді. Ну, скажу чесно, мені пісні не дуже. Ксюша, яка у вас спеціальність?
В мене соціологія комунікації, реклами та зв'язки з громадськістю.
Який курс?
Топ! Перший.
Fun fact, в мене рука, ні, то ніби підставка для мікрофону.
Привіт!
Привіт.
З якого ти факультету?
З психології.
О, психолог! Бананчик, якщо ти це дивишся, ми її забираємо в UNK. У нас просто є такий челік, який постійно шукає психологів до нас. Тому, якщо ти думаєш, до кого доєднуватись, доєднуйся до UNK. Чому вирішила вступити на психолога?
Бо сюди взяли. <laughs> Ні, якщо чесно, якщо чесно, мені всі завжди казали, що я повинна бути психологом, от, і я тепер тут.
Це прикольно, бо існує такий стереотип, що на психологів вступають, щоб вилікувати свої травми. Чула про нього?
Ну, це теж. <laughs> Це обов'язково, типу, а навіщо ще йти?
Треба було вступати на психолога!
Да, да. Воно ж, по-перше, ти проходиш самолікування, а вже потім людей лікуєш.
Чули це лайфхак просто, ну, чисто.
Я сподіваюся, ти сьогодні знайдеш багато крутих знайомств, бо це завжди така атмосфера. І у нас буде свій власний шабаш своїм власним танцем. Це маленький спойлер. <laughs> Тому чекаємо. Тож тобі дякую.
Привіт.
А ти першокурсниця?
Хотілося б, але ні.
А чому? Хотілося б.
Ну, не знаю.
Ну, так позіхнула.
Хотілося б. Да? Що ж, мені здається, першокурсникам трошки легше, бо трохи четвертий курс, знаєте.
Е, трохи пісок. Дякую.
Сипеться.
Ти відчуваєш себе старою?
Е, насправді, через онлайн і дистанційку я відчуваю себе, ну, типу, курс на другий. І, типу, за- закінчувати зараз, типу, четвертий курс, бакалавріат, щось таке дуже дивне, дивне відчуття.
Нам просто от наші діти, які поруч з тобою стоять, сказали, що ми молодо виглядаємо.
Тінейджери.
Ми тут для краси стоїмо.
Ми, ми просто охорона.
Ні, ми зараз включимо вас просто цей. Ви знаєте, хто це стоїть з вами? Знаєте, знаєте, ні?
Я її бачив на брифінгу.
Скажи, будь ласка, що найбільше тобі сподобалось на брифінгу?
А ось там є дівчина з красними во- волоссями.
Запам'ятовуємо, так?
Але взагалі, хто ти?
Я. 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 Хто я? Я перша заступниця голови студентської ради. О.
О.
Ви берете у мене інтерв'ю? Беріть, беріть у мене інтерв'ю, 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 інтерв'ю.
Та чекай, я запис.
Шеф, за нами погоня, облава, менти, с**. Стоять, міліція!
Привіт.
А ти хто і звідки?
Я з U N K. Четвертий курс.
Правда! U N K! Ура! Ну, е, четвертий курс, четвертий курс, і ми не розсипаємось. Fun fact, четвертий курс ще не повністю пісок.
I like sand. Sand is squishy.
Правда?
Ні.
Ладно. Що ж, що ти можеш взагалі сказати, які у тебе очікування від вечірки? Чи це твоя перша вечірка, чи може ти вже досвідчена?
Досвідчена, звичайно, я ходжу від U N K фоткати ці вечірки. Тож очікую зробити класні кадри,
Да, до речі, вона сьогодні фотограф. Майте на увазі.
які можна потім знайти на Фейсбуці U N K. І на Інстаграм U N K теж треба підписатися.
Дякуємо тобі. Що можна ще спитати у четвертого курсу? Ну, ти маєш великий досвід в студраді. Взагалі, що б ти порадила першокурсникам? Чи, можливо, відвідувати заходи, чи вступити в якийсь відділ, хто його зна?
Раджу бути завжди у центрі двіжу, бо це круто, знайдете нові знайомства. Ось, наприклад, тут нові знайомства, клас. Головне не боятися, пробувати, і все у вас вийде.
І так, у нас відбувається зміна ведучих, ви не здогадаєтесь на кого, на першачків U N K. Тому передаю слово молодій крові.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Віолета. А тебе як звати?
Кирил.
Дуже приємно познайомитися, Кирил.
На якому ти факультеті?
На факультеті іноземних мов.
Е,
А питання сьогодні будуть чи...
я генерую.
Давай, генеруй.
Питай.
Я питати буду. А ти на якому факультеті навчаєшся?
Я уїпанець.
А чому саме Каразінський університет?
Бо так вийшло.
А чому саме U N K? Давай, зроби рекламу U N K.
Е, тому що в U N K самі гарні дівчата, е, і U N K це дуже круто. Що ти скажеш з цього приводу?
U N K – це взагалі е, галузь, де ти можеш розвинути себе з будь-якої сторони, показати себе з найкращої сторони, тому що U N K – це про можливості, про креатив, про медіа, і це взагалі синонім слова круто, класно і чудово.
Так, я згоден.
А будуть е, нормальні питання сьогодні?
Скільки тобі років?
сімнадцять. А тобі скільки років?
сімнадцять. сімнадцять.
сімнадцять.
Скільки тобі років?
сімнадцять.
Як давно тобі?
сімнадцять. Е, на якому ти курсі?
На першому, якщо мені сімнадцять.
А. Ну.
Що в тебе інтерв'юер не дуже. Давай я почну, давай.
Shit, nothing that I write can make me feel good.
І так, сьогодні ми беремо інтерв'ю у першокурсників Каразінського уні- університету. Перше питання: на якому факультеті ти навчаєшся?
УІПА.
Піпа. Добре, як це розшифровується? Тому що не всі розуміють, що це може бути.
Українська інженерно-педагогічна академія.
Чому саме Каразінський університет і чому саме цей факультет?
Так вийшло.
Окей. А чому саме тебе приваблила тема U N K, блогу Каразінського університету?
Е, бо тут гарні дівчата.
Це тільки єдине, що тебе збуджує туди вступити? Ну, когось це не збуджує.
Е, Рубрика U N K переходить в тирю речі у першокурсників. Таке питання: як ви встигли зареєструватись на захід без назви?
Просто.
В першій хвилі?
Так.
Я, я ледве встигла, е, просто я вже була в депресії, в тільті, в чому то тільки можна, але потім дивлюся, е, форма відкрилася, я така: ура!
Можна питання, що таке тільт?
Не знаю, просто я чула від сестри молодшої, а а вона так використовує.
Що таке тільт?
Це коли у вас перебуває в такому поганому стані і починаєте робити якісь, знаєте, речі отак от імпульсивно, на поганому настрої, з поганим настроєм, і у вас вони не виходять, і ви такі:
Коротше, не чиназиси, не імба, поняли? Як те розумне слово, кросівки ті? Ще раз. Ви знаєте, що таке кампуси?
Я знаю Скопус.
Ця штука, щоб этот, север і юга визначати.
Ну, вони кажуть якісь, походу, рандомні слова.
Привіт.
А ти першокурсник?
Так.
Чесно?
Так.
Магістратури?
Так.
Імпостір. Фу. <laughs> До речі, це той самий момент, коли минуле зустрілось з майбутнім. Вгадайте чому? Бо пан Микита екс-голова UNK блогу, а я, можливо, майбутнє.
Ура! Ешкере. Чи як там у молодежі модно?
Імба!
Імба?
Чиназис!
Nike Pro, е, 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 Зумер, Тільт, е, кринж, е, фурі, квадробери, е,
Тільт! Квадробобер!
хобі-хорсінг.
Ти косиш під молодіж, не вірте йому. Але зацініть рубашку.
Да. Що?
Рубашка. Фан історія про рубашку.
Рубашку мені е, екс-голові блогу студентів Каразіна знайшла інша екс-голова блогу студентів Каразіна у секонд-хенді Кропивницькому. Всім раджу.
Всім радимо ставати головою UNK blog, щоб знайти рубашку.
Кропивницький. У секонд-хенді Кропивницькому.
Мені тут нашептали, що ти до нас приїхав з Нікополя.
Так, це правда.
Чисто на тиждень першокурсника.
Однозначно.
Як ти встиг зареєструватись на захід без назви?
Я маю зв'язки, які мені допомогли.
Ти їдеш з Харкова після тижня першокурсника?
Я вже завтра покидаю це прекрасне місто, на жаль. Але я повернусь.
Ми агітуємо всіх приїжджати в Харків.
Обов'язково.
Як тобі Харків?
Це, це неймовірно, це столиця світу.
А чому ти вирішив вступити в Каразінський?
Та це навіть не, не обговорюється. Куди, якщо не в Каразінський?
Так мають сказати всі на майбутнє.
Так.
Бо так вийшло.
В Харкові
В Харкові є смітники, лавочки і буфет.
лавочки, парки і Кернес був колись.
Так.
Харків любов.
Однозначно.
Знаєте, якщо ти будеш це монтувати, можеш мені так пісок е, примонтувати і він сипеться.
Кампуси, кампуси.
Це конверси.
А будуть кампуси.
Настя, не вирізай це. Привіт.
Привіт.
А ти першокурсник?
Ні, я вже на четвертому.
Так ти старік виходить.
Е, Виходить, та, вже четвертий рік.
Нам першокурсники сказали, що ми не виглядаємо як старіки, що з нас не сипеться пісок. Це правда?
<laughs> Так, це правда. Ми ще ми старі, але ще, ще можемо рухатись.
У нас ще рік на порухатись.
Ну та, звісно, ще скільки справ в студраді є.
А ти взагалі хто для студради?
Я заступник е, голови студентської ради Микити Кучерова.
Як тебе звуть?
Мене звати Майлі. Майлі. Майлі.
My Little Pony?
Хто-хто?
My Little Pony?
Ні, не My Little Pony. Просто Майлі. Як Сайрус, тільки без Сайрус.
Вибач, я не могла це сказати. А на якому факультеті ти навчаєшся?
На мене тебе.
Ми зустріли сьогодні декілька першокурсників звідти. Можливо, ти можеш дати їм якісь поради?
Е, порада така. Просто старайтесь, робіть, захоплюйтесь, любіть. Е, будьте самим собою.
Ти прогулював колись пари?
Е, старався ні. Якщо є по- поважна причина, то так, звісно, було таке.
Наші першокурсники просто бояться прогулювати.
Але
Що б ти їм сказав на це?
не бійтеся, <laughs> не бійтеся, ну, типу, якщо у вас є поважна причина, то, то бажано, ну, типу, якщо у вас прям щось супер важне, е, вот, тоді, тоді можете пропускати, типу, ну, якщо це прям страшно, але загалом, але загалом не пропускайте, вот.
Це жива репортажка і це челендж «Зійди зі сходах зі штативами камерою». Даша, я в тебе вірю. Ідем. Привіт.
Вітаю.
З якого ти курсу?
З четвертого.
А ми думали, що з першого.
Ні, я з четвертого. Я контролюю ситуацію тут, щоб все було в рамках міжнародного права.
Ти хотів би повернутися на перший курс?
Я б хотів би повернутися в дві тисячі тринадцятий.
Чому?
А, бо не було війни. Хоча ні, Ю... Янукович поганий президент. Тоді в дві тисячі дев'ятий.
Ти історик?
Я... Ну, так, так, так.
Це чутно, це реально чутно. А давай відгук на сучасну молодь, от які там стоять першокурсники, як вони взагалі?
А, ну, це мастодонти, люди старих традицій. Відчувається дух дев'ятнадцятого століття, і я розумію, що ще не все втрачено, консервативність процвітає. Ми повертаємося до тих принципів, від яких починали. Це круто.
Дівчата, привіт!
Привіт!
Привіт.
Як ваші справи? Розповідайте, як вам взагалі вечірка?
Дуже класно, познайомилася з великою купою людей і класно проводимо час.
Чудово, все прям так, як я очікувала.
Ну, атмосфера дуже класна, мені подобається. Багато людей, це дуже класно, що в Харкові так багато першокурсників.
Ні, скільки вам років?
вісімнадцять.
Ну це круто. Ви пили вже алкоголь?
Так.
Можете це вирізати, щоб мама не побачила. Е, не насварить?
Мама не насварить. Ні.
Вона добре відноситься до цього?
Вона все розуміє.
<laughs> Ну це чудово, якщо батьки вас розуміють.
Скажіть, як вам пісні тут взагалі грають? Подобається чи ні?
Пісні взагалі супер. Зараз Вірка Сердючка — це best of the best. Ми її
Пісні?
Да.
Так, чудово, особливо про пса Патрона.
Ну, скажу чесно, мені пісні не дуже. Що вам не подобається у вечірці? Щось є таке, що вам не подобається?
Ні, на вечірці все подобається.
Ну, окрім того, що тут нема чим дихати, так? А так все добре. А вам?
Не подобається те, що онлайн ми не ходимо до університету.
Да, я сам кажу, як ведучий, я б теж хотів ходити до університету. Це було прикольно. Е, а ви як вважаєте, хотіли би ходити до університету?
Так, звичайно, я б хотіла кожного дня прокидатися, зустрічатися з однокурсниками. Це було б дуже класно і дуже атмосферно.
Як вас звуть?
Віка.
Аліна. Дуже приємно, я Ксюша. З яких ви факультетів?
Е, соціологія.
Соціологія теж. Соціологи! Ви знаєте, я просто, на мою думку, в Каразіна є два найактивніших факультета – соц і економ. Так. Тому ви круті. Дякую. Чому ви вступили саме на соц?
Ну, я з дитинства така акторка, телеведуча, спілкуюся багато, мені це подобається, тому так.
Там активісти просто.
Ви хочете працювати за фахом?
Так,
Так, так, так, так, звісно.
А ким саме, якщо не секрет?
Телеведуча хочу бути дуже.
Приходь до нас ведучою, бо я зараз просто прям...
Я хочу дуже. Ми прийдемо. Я прийду.
Я вас запам'ятаю, дівчата. Як вам Playlist?
Добре, добре. Запам'ятала.
Нам подобається. У, як вас звуть?
Аня. Вероніка.
Дар'я. З якого ви факультету?
Соцфак. Соціологія С С К.
Ого! Міжнародні відносини та туристичний бізнес. Вау! У нас є соціологи і МЕФ. Ви були ще на якихось івентах, окрім цього?
Так, звісно. На мафії були, на квесті були, на брифінгу були.
На всіх? На всіх виходить?
Всіх возможних.
Я ви круті. Satisfaction! Push me and then just touch me till I can get my satisfaction. Як тебе звуть?
Маша.
З якого ти факультету?
Ф К Н.
Вау! От ти, до речі, у нас перша поки що така.
Да?
Так, ти ж першокурсниця.
Конечно.
Ти була на всіх івентах тижня першокурсника?
Да.
Вау! А як ти встигла зареєструватись сюди на захід без назви?
Я реєструвалась в перший день.
Прошарена?
Да.
А чому ти вирішила вступити саме в Каразінський?
Тому що я вважаю, що це один з найкращих університетів країни, де навіть попри війну продовжується якісне навчання.
Провокаційне питання, ви вже прогулювали пари?
Ні в якому разі.
Ні, ви що, ні.
Чесно?
Чесно.
Я разочок проспав на вісім хвилин. Один раз.
Я колись заснула на парі, лишилась одна в конференції з викладачем, прокинаюсь через півгодини, він такий, ну і? Я кажу, вибачте, друга зміна. Тому таке, ви на першій, та зміні?
Ми на першій.
На першій, це круто. Але не перша пара, тому та розумію.
Так, з восьмої тридцяти не дуже круто прокидатися.
Пес патрон! Пес патрон! Пес патрон! Пес патрон! Пес патрон! І так, це UNK blog і зйомка вся!